Всім привіт! Вже останні дні січня в нас прийшло таке потепління. Ось бачите, сніг, залишки його. І починають сходити перші квіти у 2024 році. Це в нас підсніжники. Вони ще такі маленькі, я не знаю, думаю, через 2 тижні зніму ще раз відео, покажу, як вони підросли. Ось такі квіти будуть скоро. Самі найперші. Це кожного року так інколи буває, вже виростуть підсніжники, квіти такі появляться і випаде сніг, але вони морозу не бояться. Друзі, напишіть в коментарях, у вас ростуть вдома підсніжники чи ні. Скоро будуть квіти перші.